Але, як на мене, ця операція вже себе вичерпала. Звичайно, там можна було б і на сьогоднішній день залишатись, але це ж як залишатись кров'ю українського солдата, великою кров'ю. Ну, я думаю, що командування і прийняло ось таке рішення. Є така хороша приказка, що у рідній хаті і стіни гріють. Зрозуміло, що нам ця Курська область не потрібна була. Ми не собиралися її, на відміну від росіян, проводити через свою конституцію, як свою територію, свою землю. Ми ж не такі, як вони. Зрозуміло, що ми рано чи пізно планували звідти вийти. Ну, можливо, це по нашому замислу наших військових, при самому кращому варіанті ми могли б обміняти якісь певні території Курщини на свої певні території, ми відійти і вони відійти. Ну, зараз ситуація, на жаль, склалась не зовсім благоприємно на полі бою для нас, плюс позиція Сполучених Штатів, відома, яка під час Трампа стала поставкою зброї. То я думаю, що ми просто-напросто якби зробили правильне рішення, відійшли до свого кордону, станемо на своєму кордоні.